В нашому благодійному фонді е, працює кризовий центр. Фахівці е, цього напряму надають різноманітні соціальні послуги, в тому числі послугу з кейс-менеджменту. Кейс-менеджер е, під час цієї послуги робить такий супровід родини або роди, людини, яка звертається до нашого фонду. Переважно це люди, які опинились в складних життєвих обставинах через певні ситуації, наприклад, як сьогодні ситуація в нашій країні, військові дії, переселення або щось, ну, подібне. Разом з потребуючою людиною або родиною ми визначаємося, чого вона потребує, які в неї проблеми, які потреби, і е, складаємо план виходу з складних життєвих обставин. Шукаємо ресурси, де можна отримати гуманітарну підтримку, де можна отримати юридичні, психологічні консультації, як взагалі інтегруватися в громаду, в яку, наприклад, родина переселилася, будь-які інші моменти, питання і потреби. І е, переважно до нас звертаються безпосередньо в офіс е, люди, але е, бувають такі випадки, коли ми виїжджаємо безпосередньо на адресу, де людина проживає або наразі перебуває, і е, не може самостійно або пересуватися, або має якісь інші проблеми. Тоді ми робимо такі виїзди з, разом з іншими фахівцями, або надаємо безпосередньо послугу кейс-менеджменту.